Спасибо.
Шановні депутати, на розгляд та ваше затвердження представляється протокол засідання земельної комісії двадцять третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Присутні голова комісії Іллінський, член комісії Макаренко Шилопій, землевпорядки Невмержицька, Сахно. Розгляд заяв, листів, звернень громадян та підприємців по земельних питаннях. Перше. Розглянули заяви громадян Дикої Наталії Сергіївни, Лазарець Надії Сергіївни, Чайковського Сергія Григоровича щодо виділення нуль двадцять п'ять га, про щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Комісія вирішила відмовити до розробки генерального плану. Друге. Розглянула заяву Коломієць Марії Демидівни про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старе, вулиця Куйбишева, двадцять п'ять. Комісія вирішила надати дозвіл. Третє. Розглянули заяву Антоненко Михайла Григоровича та Антоненко Василя Григоровича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд за адресою Старе по вулиці Маяковського, п'ятдесят дев'ять. Комісія вирішила надати дозвіл. Четверте. Розглянули заяву директора ТОВ «Технопарк» Васильки Макаренка щодо на-, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду терміном на сорок дев'ять років площею біля одинадцяти га для обслуговування будівель і споруд по вулиці Леніна, двадцять один в селі Васильки. Комісія вирішила надати дозвіл. П'яте. Розглянули заяву Гути Олександра Олександровича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність площею нуль тринадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, будинку, господарських будівель і споруд в селі Васильки, вулиця Приозерна. Комісія вирішила надати дозвіл. Шосте. Розглянули заяву громадян Ситник Андрія Леонідовича, нуль п'ятнадцять га, вулиця Миру.
Там під планом дають, там, там дають.
Друге. Гнатюк Сергія Анатолійовича, нуль одинадцять га, вулиця Герасименка, Старе. Третє. Черешнюк Тамари Константинівни, нуль двадцять п'ять га, в селі Васильки, вулиця Садова, двадцять шість. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для обслуговування житлових будинку, господарських будівель і споруд. Комісія вирішила надати дозвіл. Сьоме. Розглянули заяву Охріменка Надії Володимирівни, Охріменко Надії Володимирівни про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність нуль один один га для будівництва індивідуального гаража в селі Старе по вулиці Герасименка. Комісія вирішила відмовити до розробки генерального плану. Восьме. Розглянули заяву Лавренко Михайла Дмитровича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земель у власність площею нуль нуль сім га для ведення особистого селянського господарства по вулиці Герасименка, п'ятдесят один в селі Старе. Комісія рекомендує розробити зведений кадастровий план. Протокол засідання земельної комісії вноситься на сорок п'яту сесію підписом. Шановні депутати, які питання конкретно є, по яких пунктах?
Виділень нема, да?
В три було заяви і одна на гараж.
Нема.
То всі переоформлені.
Є запитання до голови комісії?
Питань немає? Прошу під...
А де одинадцять гектарів е, беруться то в оренду?
А зліва.
Прямо Васильки.
Там же перепроданий той технопарк був. Технопарк, не пам'ятаєш?
Ферма, ферма.
Ферма, ферма. Ну, оформляють, щоб в оренду ж платити. Так, шановні депутати,
Підтримую.
прошу підтримати рішення комісії і проголосувати за протокол засідання земельної комісії. Дякую.